Агой, я вас вітаю. Якщо ви не розумієте, що тут відбувається, треба слідкувати за моїм ТГ-каналом. Одразу поясню, це не продовження, це не основний сюжет, ні. Це просто мої підписники, які сидять в телеграм-каналі, мене змусили записувати ось це. Взагалі цю гру я створила чисто, щоб грати за кадром, того що не хотіла створювати якихось інших персонажів. Ну і плюс мені було цікаво погратися з їхньою дитинкою, яка вона буде, і все таке. Я люблю інфантів, і мені дуже хотілося пограти з таким інфантиком і за якогось персонажа, якого я вже знаю. І це була Алекс, ось. Ну, і я викладала в своєму телеграм-каналі скріни з цими персонажами, ну і довикладалася, <laughs> мене змусили це записувати. Тож подякуйте моїм спонсорочкам. Ось тут вони будуть всі написані. Окрема божественна подяка трьом моїм матерям рослинам Людовік 25, Соларджун та Катрусі. А ми погнали гратися. Ой, ой, господи, прости. І що це таке тільки що було? Алло. В нас встав Аркуейн, і він хоче зробити піцу пепероні. Вася, ти вже наробив стільки піц. Іди в сраку просто, іди в сраку. А, до речі, там у нас промайнула Селесточка. Аркуейн! Твою мать. Іди візьми залишки просто. Залишки, там стільки піци в тебе є, ти її напік. Він автономно, придурок, пече піцу постійно. Це так в його стилі. Кабзда. О, до нас, коротше, переїхав ось цей чел. Каже, що треба перекантуватися, Кайл Кайлсон. Сказав, що він далекий родич Аркуейна. Угу, вірю, вже повірила. <laughs> Звісно. З якої планети? Підкажи, будь ласка. Щось мене так лагає. І у нас є ще ось таке чудо, насравши на пол. Це єдиноріг Селеста. Селесточка грається м'ячиком цілий день і какає. Давайте ми гівно перекладемо до Аркуейна. Він Normal Quality Horse Manure. Вона ще надристала? Що так швидко? Господи, прости. Він знає тепер, що таке нормальне гімно коняче, і оу, ти трошки піднабрав, дядь, ти піднабрав, серйозно. Оце бути батьком так у нас зараз важкувастенько. Слухай, тебе треба, напевне, той, щоб ти фітнесом позаймався трошки, бо ти такий був підкачаний челік, а тепер втрачаєш свою фізичну форму, того що ти став батьком і трошечки себе запустив. О, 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 о! Про кого ти думала там вночі? Олександра. Пішла, хоче сяти. А унітаз один. Угу. І всі вони піцу жируть. А цей, блін, дядя постійно розкидає свої бутилки тут з тою.
Цій говної. Мені, до речі, взагалі не подобається це. О, боже, що ти робиш? Ти чорт, я тебе вигоню к чертям собачим. Ти придурочний, боже, як він мене бісить. Мені не подобається це містечко. Воно таке трошечки взагалі ніхрена собі бутафорне. Плюс дуже сильно скучне, коротше. Щось сталося. Щось сталося з Алекс. Я сподіваюся, це не якась хвороба смертельна, від якої вона потім помре. Того, що я цього не винесу, really. Арквейн вирішив допомогти дружині по господарству, по дому, того що він у нас працює. Козляра. Він у нас працює. Прибирай. Боже, що де зламався? Хто зламав що? Зараз буду матюгатися дуже сильно. Обмудок! Фу, полагодь, плес. Що ти Я тебе на нуль помножу, серйозно, ти задрочив оце вже випивати це. Ух ти, мать твою вйоб. Я не хочу матюгатись просто, дуже сильно не хочу, але він мене викандрачує просто. <laughs> Дуже. Ну дивіться, ну мать його вйоб, ну що це таке? Отут банка, отут банка, і ще там зараз буде банка на горі. Очкошник. Сраний. У нас дитинка вже прокинулась, і їй зробили прививку, до речі. Вона хоче їсти, і вона взагалі не задоволена. У нас Архуейн прибирається в хаті. Кайл, падло, ти будеш допомагати нашій дитині, твою мать. Іде. Іди до дитини. Ти ж її, типа, бля. Які ж ви обоссиші просто, які ж ви обоссиші, я прям не можу. Ти можеш це полагодити? Обоссалася, і вже вона, блін, вся як свинюка грязна. Ну що це, ну що це? Арквень, мандуй на роботу. Він, до речі, працює тим, якимось міським чортенятком. Як тебе називають, господи? Junior Draftsperson. Це у нас той дизайнер, коротше, цивільний. Міський інженер, коротше, там щось екологічне якийсь, з еколайфстайлу. Тебе ноги шерстяні, може ти трошечки пошейвиш їх. Давай shave. Вийди нахуй звідси, бля, Кайл! Господи, це не той, це не те. Вийди нахуй звідси, бля.
Вийди на хуя. Мене кочевряже від цього Кайла, він мене, сука, роздражає <laughs> дуже сильно. Це задоволене хлібло. Боже, ця бідолаха, заспокой себе, плес. Скажи, що обсикатися нормально, особливо, коли оцей чорт постійно лазить, не дає пассать. Один толкан на трьох людей. Звісно, я б також обіцяла, я б обісралася б вже давно. Простіть мене, будь ласка, за такий бамбюш. Вони мене вибішують. Іди нахуй звідси, бля, Кайл! Йох ти мене Фу, мразь. Можна його прогнать к хуям звідси? Сказати, забирай свої, курва, манатки і спірдалам. Понаставляв своїх банок. Падлюка, скотиняка. Зараз ти поїси, моя бубочка, поприбираєш це очко і взагалі займешся прибиранням в хаті. Вона, в принципі, також підробляє, в неї є робота з інфлюенсерка. От, і вона з 9 години вечора буде працювати. Вона може і з дому працювати, в принципі, то не так важливо. Це чисто, щоб були бабочки, грошики, грішики. Що дитинка хоче? Дитинка нормально, нічого не хоче. Це треба поприбирати нахер і попилососити потім. Це просто капзда. Це капзда. Цей Кайл мені остопив просто вже, блядь. Really. І куди? Він там абсос. Ну, звісно, звісно, переставляв баночки всюди. Тварь, іди нахуй. Звісно, ти зараз будеш гратися, да? Будеш гратися, падло, в ванні, бля. Боже, я б його побила, really. Прийде Вейн, і треба його виштовхати нахуй просто з ссаними мітлами звідси. З його банками. Я ті всі банки йому в сраку позакручую. Так, ось так закадрово я, в принципі, то собі й граю. Також бамблю, як чортяка. Блядь. Що дитинка? З дитинкою треба займатись, щоб вона там свої мейлстоуни прокачувала. Але у нас цей обоссаний Кайл живе, падло, який постійно сере в хаті і ніхуя не прибирається. Бля. Тому я його вигоню нахуй, і ми будемо прокачувати дитинку. Бо я люблю гратися з дитинками. З дитинками. Ой, запхни вже по самий локоть собі в рота ту руку.
Що ти? Вона хоче спадки. Її звуть, до речі, Еллі. Що ти? Що ти валаєш, падло ти? Патлате. Валаєш. Я тобі повалаю. Він зараз буде гратись, да? Ні. Ні. Боже, Кайл, я навіть подумаю, щоб тебе не виперти сьогодні, к чорту. Я навіть подумаю про те, щоб ти залишився в нас. Протирай, протирай, протирай. Можеш навіть внизу піти протерти. Що хоче HPT 4? HPT 4 брудний, як срака. І ми його помиємо у ванній. Ну, скажімо так, протремо. Що ти взяла? Ти взяла водички попить. Потом поп'єш. У нас HPT 4 брудний, треба помить.
Konozoi Sneak.
Та взяла і помила. Це робот, а не псіна. Коли прийде батя додому, бо мамці треба сходити до лікаря. В неї щось якась транда сталася. Їй треба сходити до лікаря. Хоча вона, в принципі, може на Кайла лишити дитину. Що ти вже тут жрав?
Go go.
Бля. Як destroy. Отак ми зробимо. Угу. Помиємо пса. Ми можемо на Кайла залишити дитину, в принципі. О боже, дитина обосрана, обоссана, капець. Кайл, до речі, в принципі, то автономно з дитиною взаємодіє. Він її мив, він її підгузки міняв, коли батьки вночі спали. Вона то плакала там. І Кайл за нею доглядав. Де ти дівся, чмушник? Знову ти калдириш свої ці енергетики, в тебе серце стане. Ой, Селесточка його обнюхує. Диви. Ти можеш його копнуть? Можеш його копнуть? Sniff, bit, bite. Оце, напевно, це чи вкусити, чи щось зробити. Чи вдарить? А вкусить хотіла його. Оце тобі падло за те, що ти мені нерви треплеш. Скот.
Hookaroo, hookaroo.
Все, тепер треба ще отут попилососити. Десь якось.
Oh, Yoma Fe.
Отут. Іди вакуумний. А той напориться своїх енергетиків і обсикає потім ходить всі кутки в хаті. Задрав. Дитинка, ми будемо її будити, щоб вона той. Так, треба її розбудити, щоб вона поїла і помити її треба. Блін, але спочатку треба сходити до лікаря, ну просто, ну really. Хай, Кайл вдома. Що ти? Ссать пішов, не? Курва. Мач.
Потім сходимо до лікаря. Де тут? Де тут? Отут. Я сподіваюсь, в неї не якийсь смертельний disease. Бо в мене так в основному сюжеті прибульців у тих чуваків, які були на ранчо, померла дитина просто. Просто так, автономно він захворів невиліковною хворобою. Все. Помер за 2 дні. А що, ти встиг добігти, да? До туалету встиг, падло? Go to doctor. Спеціаліст, гінекологіст. Якийсь спеціаліст. От мені це не подобається дуже сильно. Взагалі не подобається, бляха. От взагалі. Від слова взагалі, взагалі. Давай, прокидайся, дитинка. Хай цей чорт тебе поміняю тут підгузочки. Ой, не outfit, а diaper. Diaper. Не денси тут мені. Іди, міняй підгузки, падло. Ти мені будеш тут відпрацьовувати по повній програмі нянькою за свої банки. Інакше ти вилетиш з банкою в дупі просто. З дупою в банці. Я уявила собі дупа в банці. Ну, типу, така, як метелик в банці, тільки там дупа літає.
Imu Yib.
З двох половинок.
Sul Yangi.
О, сусу.
Schwabenubu.
І давай ти мене погодуєш, падло.
Finigrau.
Дядя Кайл. Звідки ти виліз? І зателефонував же Арквейну. Нікому іншому. Вейну ж зателефонував. Каже, я твій той. Племянник чи хто? Чи дядя? Чи брат? Щось чи брат двоюрідний.
Yabyanubu.
Від кого? Мені цікаво. З якого клану? Взагалі, таке, я б його могла <laughs> просто послати нахер. Ну, типу, ти якийсь шахрай по-любому, чел. Але мені захотілося якогось треша. Так, Алекс diagnosed chronic condition. Діабет! А! Це капзда! Це повна капзда. Ну за що? Капзда, вона має собі або колоти інсулін, або приймати глюкозу, тобто, типу, в неї може бути низький сахар, може бути підвищений цукор. У її мамці анемія була, а в Алекс діабет. Зашибісь. Це капздець. Я їй в касі тоді зроблю медичну ту штучку. Там якась є наліпка. Це капзда.
Їй треба купити таблетки або інсулін, або глюкозу. Що нам тут принесли? Нам принесли просто пошту якусь, незрозуміло. Вона бешена, то, що в неї там якийсь страх, невиконаних бажань і всякої параші.
Opatao.
Я зрозуміла, ти не можеш пройти, бо тут гриби оці ростуть. Насип. І знову сходи посрати. Ну це капзда. Просто в нас вся серія піти посрать. Що ти? Що ти тут? Що ти тут умиляєшся з дитиночки? Все, поклади на місце дитинку. І не чіпай більше. Ох ти, мать твою ж вйопта, в тебе серце стане, чел, ти присів на ці штуки, рілі. Що дитина там оре? А вона хоче заснути. Да. Та й таке. Та й таке. Еві приймала таблетки для, ну, типу, підвищення заліза. Ця буде зараз колоти інсулін собі.
Snurb.
Мабуть. Дитина намагається заснути.
Ravuda.
Ні, все, вона вже заснула. Так. Може, ти попустишся трохи? Я тобі бажання твої виконую. Ну, звісно, звісно, що ж ми робимо? Ходимо по всій хаті, прибираємо за цим придурком, заносимо хвости. Я його зараз просто відчортую, серйозно, він мене, блін, бісить. Вона якраз дуже сильно зла. Давай. Жартівливий, щас я тобі зроблю жарти. Ой, тільки не в кімнаті з дитиною.
Chargo Munda. Huh. Yabi Horm. Yabi Horm.
Поняв? А він такий, о, все, все, внутрішнє умиротворення. Давай. Поматюхайся йому. Блін, дитину розбудили. Розбудили дитину.
Bonnie Dawi, Frubara.
Roy.
Капзда. Не плакай. Не плакай, не плакай, не плакай, не плакай, не плакай.
Ospina Paraza.
Cuddle, please. А, татко вже йде. Татко вже йде.
Yawatazomad. Yadabusho, Poisoa.
Татко вже прийшов. Вона хоче, щоб її обійняли і не кричали поряд з нею. О,
Kevin Dai Vibe Nubu.
це вона сама попросила. Почекай. Включи. Включи їй. Ну, чого ти плачеш? Вона хоче спатки. Все, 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 тихенечко, тихенечко. Ось тобі та пісенька на ніч. А татко з роботи прийшов, задрочився. Татко!
Ця дитинка спить. І собачка спить поряд з дитинкою. О. Прийми душ. І потім підеш пограєшся в свої приставки. А що зробить Алекс? Звісно, буде заносити за цим увальнем його обоссані банки. Чорт ти галімий. І от, сука, ще несе одну банку. Пітух. О, батя спустився. Такий, коротше, погляд у нього. Такий, типу, бля, чел, я тобі не заздрю. Кайл, збирай свої, блядь, манатки з пердалом звідси.
Sly.
Як можна його звідси к херам виперти?
Arbin.
Виперти нахер!
Oh!
Пішов в жопу звідси.
Baspa!
Actions.
Neil.
Toby!
Stevie Boar.
Тут нічого не можна зробити.
Mergs.
Нічого не roommate.
Renee.
Yaro, Naga, Flarib, Simse, Pinaru!
Ні, це не те.
Two zip.
Eya.
Так, ну після цього, я думаю, Вейн також підключиться і скаже: слухай, чел, ти мені тут не верещи на мою
Pabno.
Copa and Tree.
жінку і взагалі йди нах. А, в неї в самої, вон, бачите, той є.
Wuni no Pona.
Bibna.
Mubna.
Krabo.
Оця штучка, бачите, для чогось. Коротше, ті, хто хворіють діабетом, таке носять, я бачила.
Next Steve. Chuma Ota.
Sloba.
Ah.
Прожени його нахуй звідси.
Ta.
Скажи, пішов в жопу.
Ogim Macket.
Ти скажеш йому валити?
Yabasan.
Нахер.
Antra Baragaba.
Ні, не упор льожа прийняти. Вона... Оу. Оу. А де ви це будете робити? Давай потом.
Waksa.
Не зараз. Ну, блін, Алекс, ну таке пропонуєш, блядь. Тут посралися, тут пропонуєш вже той, вікідвімситися.
Ooh, whiffed in a bay.
Давайте ми не будемо сьогодні йти на роботу. От падло, бляха, залізне. Ти скотина бенгальська. Так. Дядя. Оцьому наваляй. Єбуків. Share Sun Sequoia Secrets. Worry about baby development. Прожени його нахер. Хоча б з цієї кімнати.
Savarina. Trimbo.
Вот, HPD навчився не гратися в калюжі. Давай поїздимо на лошадці своїй. Трошки ввечері. Go.
Ishinoi.
Давай. Тільки давай, щоб коняка тебе не скинула к чорту.
Підем for energetic ride. Давай, тільки ти не будеш багать, окей? Тихо, тримайся. Тримайся нормально. Все. Поїхали. Трошки розслабим булки. Ну як розслабим булки? Наб'ємо дупу. Ти можеш просто розслабитися і сісти. Нормально, не напрягатись отак от, як ти напрягаєш. Тебе болітиме все потім. І Селеста відчуваєш, ти напружена. Хоч те скинути к чорту. О боже. High blood sugar. Їй треба вколоти. Їй треба вколоти. Їй треба вколоти інсулінчик. Давай злазь з коняки. Точніше, з єдинорога. Інсулінчик вколола? Вколола. Умнічка. Та не падай, бляха. Все. А, вона ще й налякана того, що вона боїться темряви. А що low? Гігієна, їй треба почистити. Пішли додому, я тебе почищу. Боже, коли у вас вже той підніметься рівень, щоб ти отак от не сиділа, як дебільна. Коротше, це, знаєте, як той серіал WandaVision, чи як воно називалося, що, коротше, це все у Ванди в голові. <laughs> Оця лінія, це все у Алекс в голові після того, як її кинув Вейн. Вона собі тут зробила сім'ю, народила діточок, як на небі зірочок. Ти можеш піти додому? Чи ти її скинеш зараз к чорту?
Strongy.
І, коротше, собі зробила таке життя, про яке я мріяла. О, тигидик, тигидик. Все, злазь. Злазь, і треба її почистити. Clean hooves. Brush coat. Ну, звісно, звісно. Звісно, ти ж не вмієш нас злазить нормально. Ти зламаєш спиняку собі. Ой, які ж ви ракли просто всю цю серію. Такі ракалюги. Я не можу прям. Я прям не можу просто з вас. І цей... Витягнеш свою банку із сраки. Хто жрав і не помив? М? Витягнеш? Що їй? Гігієна good. Енергія excellent. Розваги excellent. Дорослий кінь. А, це кінь. Кінь Селеста. Зашибісь. Я зміню потім стать коняці, того що, ну, це провтик.
Це провтик. А я на цьому з вами прощатимусь. Не забудьте про лайки, коментарі. Зустрінемося в якомусь із наступних відео. До зустрічі!